Знаєте, друзі, в своєму розумінні Бога, в своєму формуванні богослів'я, формуванні життя я завжди приходжу до однієї тієї самої ідеї, що всі наші проблеми, всі наші біди в житті від першої до останньої точки – це від дуже поганого і поверхневого знання Бога. І це витікає в дуже погане е, та слабке поверхневе життя Христом і в Христі. Відповідно, наша людська натура, вона така, що вона здатна завжди перекидувати на когось іншого відповідальність. Начебто, я не винен, Боже, я грішу. Ну мені так важко, ти ж бачиш. Мені соромно, звісно, но я не можу по-іншому, Боже. В мене немає сили. Ми знаходимо собі ось ці виправдання замість того, щоб сказати, що не я сильний сам по собі, но Христос, який переміг смерть. Христос, який вже вирвав зуби смертні, обеззубив її, який переміг на хресті смерть. Ми замість того, щоб подивитись туди, прийти туди, прибити свої гріхи туди, залишити їх там і жити по-новому для Божої слави, ми знову ж знаходимо якісь собі відмазки, як начебто ми самі, ой Боже, мені ж так важко, мені так важко. Бог, Він дав силу нам долати гріхи. І повертаючись на початок, через це, через що це? Через те, що ми погано знаємо Бога. І відповідно із-за нашого поганого знання Бога ми дуже погано живемо ним щодня. Якби ми щодня нагадували собі Євангеліє, якби ми щодня стояли в Бозі, то ми би мали святість, мали би перемогу. А так як ми постійно ноємо і кажемо, як нам важко, всі нас залишили, то перемоги не буде. Друзі, Христос, який стоїть за нас, Він все зробив. Все, що нам потрібно зробити, це прийняти це, не шукати ніяких відмазок, що мені важко, ніяких відговорок. Да, навіть якщо тобі важко, я не обесцінюю роль гріха, я не обесцінюю роль плоті, світу, я також людина, стовідсотково. Але Христос сильніше цього всього. Один на один з гріхом я програю, но якщо Христос заступається за мене, то, як писав апостол Павло, якщо Христос за нас, то хто проти нас? Той, хто сина свого не пощадив, але видав його за нас усіх, невже він нам не дасть цього всього? Невже Христос, який видав свого сина за нас, він не дасть нам перемогу? Друзі, давайте жити надією і стояти в істині. Нам так це потрібно, як ніколи. Слава Богу!